Людина прокидається вранці, йде до машини, а номерних знаків немає. Такі випадки відбуваються в Одесі досить часто. Натомість крадій залишає записку з номером телефону. Ми спробували зателефонувати одному з таких шахраїв, і от що він нам сказав.
А дать мне 300 гривен, а я скажу потом, где ваши номера.
Причому зловмисник отримує гроші не особисто. Він просить відправити йому гроші на банківську карту, яка, до речі, зареєстрована на чуже ім'я.
Через Приватбанк, как все делают. Никакого ни кидалова, ничего, все будет нормально. Вот чем быстрее вы заплатите, тем быстрее получите свои номера.
Как я узнаю номер карты?
А когда вы будете возле приват-терминала, только через Приватбанк терминал, такой зеленый, типа как iBox, только не это не iBox, а приват-терминал, поняла?
Да.
Вот как будешь возле него, готово уже будешь пополнить. Сразу меня набираешь, я тебе 16 цифр диктую, ты пополняешь, говоришь мне о том, что деньги поступили, потому что мне надо будет потом сходить, проверить, упали или нет. Это все занимает мне 15 минут времени. А только после, ну, а через 15 минут вы перезвоните, я вам говорю уже, где вы забираете номера.
Що робити в таких ситуаціях? Можна погодитися з викрадачем і дати йому гроші, але так ви даєте йому стимул красти і надалі. Відчуваючи, що афера їх спрацьовує, злодії часто підвищують ставки і вимагають перерахувати ще більшу суму. Можна спробувати відновити номер, але це буде коштувати від 400 гривень і вище, а процедура відновлення досить затягнута. У такому випадку краще одразу звертатися у поліцію чи спробувати знайти номера самостійно. Як правило, вони сховані недалеко від авто.
Из 100% 95%, что происходит? То есть госномерные знаки не забирают далеко. И их потом не приносят. Почему? Потому что они понимают, что рано или поздно их так быстрее могут задержать. Поэтому госномерные знаки находятся поблизости от автомобиля, просто где-то спрятаны.
Як вирішувати проблему пропажі номерів – вибір за вами. Щоб така ситуація вас не торкнулася, радимо надійно закріпляти номера за допомогою декількох гвинтів або використовувати так звану антивандальну рамку. Як правило, такі номери не чіпають, бо це займає більше часу і сил.
И злоумышленники, подбегая к бамперу, значит, дергают его. Сорвали и убежали вместе с номером.
Також радимо встановлювати машину на сигналізацію та паркувати свої автомобілі у освітлених та людних місцях. А от без номерних знаків їздити не слід. За це доведеться сплатити штраф від 100 до 255 гривень. Пам'ятайте, в подібній ситуації може опинитися абсолютно будь-хто. Будьте обережні. Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.